Виконуємо номер двадцять шість із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Кількість безпілотників, які виготовила фірма «Патріот», відноситься до кількості безпілотників, які виготовило мале підприємство «Українець», як п'ять до одного. Скільки безпілотників виготовило мале підприємство, якщо фірма «Патріот» виготовила двадцять безпілотників? Відношення п'ять до одного. Отже, якщо фірма виготовила двадцять безпілотників, то мале підприємство п'ять разів менше. Поділимо двадцять на п'ять, дорівнює чотири безпілотника. Це у нас одна частина. І поставимо кому. Виготовило мале підприємство. Мале підприємство. І записуємо відповідь. Відповідь чотири. Номер двадцять шість із завдань для повторення розділу два виконано.